І з'явилася така інформація, що росіяни готуються до масштабного наступу на Запорізькому напрямку. Так вважає командир третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України Олексій Хільченко. За його словами, окупанти накопичують і перегруповують особову техніку, техніку та склад.
Вони готуються до масштабного наступу на нашому напрямку. Маю на увазі Запорізьку область. Є всі ознаки для цього, і вони проводять багато різних дій щодо переміщення і підготовки. Чи готові ми до їх наступу? Я думаю, готові. Олексій Хільченко, командир третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України.
Нагадаю, видання The Economist писало, що Росія готується до сміливого наступу на Запоріжжя. Однак тоді підполковник Олексій, полковник Олексій Хільченко в коментарі виданню зазначив, що Росія зайнята в іншому місці і не буде наступати на сам обласний центр. В спроможностях росіян будемо розбиратися разом із нашим гостем Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь» уже із нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Звучить дуже амбітно щодо наступу на обласний центр, на Запоріжжя. Чи вистачить росіянам сил і наскільки дійсно їм потрібно це місто, а це не більше про політичні якісь амбіції?
Ну, власне, давайте не забувати про те, що Росії потрібна вся Україна, ці амбітні плани, я їх беру все рівно в лапки, тому що ми розуміємо, що це мова йде про повне підкорення України, геноцид українського народу. Так от їхні амбітні плани, вони, звичайно, розповсюджуються на всю нашу державу. І, власне, війна триває, перш за все, з цієї причини, які я назвав, це знищення української держави, геноцид і знищення української нації. Зрозуміло, що в цих планах відповідних, які є в бункері Кремля, і Запоріжжя, і Дніпро, і Одеса, Миколаїв, Херсон, тобто ми можемо назвати будь-який обласний центр нашої держави, і зрозуміло, що ворог хотів би туди дійти і там би захопити відповідно території і наші землі. Якщо ми говоримо сьогодні про російсько-український фронт, то бачимо, де росіяни зосередили найосновніші свої удари, де сьогодні найспекотніше. І, власне, коли ми говоримо, наприклад, про Велику Новосілку, де ситуація є надзвичайно і критично важкою, ворог саме там зосередив сьогодні, як в тому числі і по Кураховому, свої зусилля, аби продовжувати наступ. І цей наступ, він якраз і, скажімо так, входить як частина в театр воєнних дій, що стосується Покровсько-Курахівського напрямку. Велика Новосілка Донецької області. Звичайно, ми розуміємо, що це фактично межа Донецької, Дніпропетровської і Запорізької областей. Тому, зрозуміло, географічно комусь і хочеться прив'язати ці події, що якраз оці наступи, оці бойові дії, вони спрямовані в тому числі як атака на Запоріжжя, на обласний центр. Ми, звичайно, говоримо про те, що сьогодні Збудована відповідна і не одна лінія фортифікації оборони щодо Запоріжжя і Запорізької агломерації. Ми говоримо про те, що сьогодні, я думаю, що якраз інтерв'ю е, пана комбрига, воно було спрямовано на те, головний посил, на мій погляд, е, така, таке моє відчуття про те, що війська готові до можливих дій Російської Федерації. Звичайно, ми говоримо про те, що ворог намагатиметься штурмувати відповідні локації, створювати відповідні джерела напруги на Запорізькому напрямку, в тому числі. Звичайно, працюють диверсійно-розвідувальні групи, можливі штурми, де ворог намагатиметься знайти шпаринку або слабинку в нашій обороні для того, щоб, можливо, з часом зосередити там свою увагу. Власне, це ми можемо сказати про Придніпровський напрямок. І подивіться сьогодні, наскільки е, таким є великим інформаційне супроводження цих двох напрямків з боку Російської Федерації, а саме Придніпровський, Херсонський напрямок і Запорізький. Скільки сьогодні проводиться ІПСО навколо цих е, напрямків е, бойових дій або можливих активних бойових дій. І бачимо, що ворог закидає там великий наступ на Херсон, великий наступ на Запоріжжя. Ну, треба подивитися на ті ресурси, які є на цьому театрі воєнних дій у росіян. Треба розуміти, що таке можливе форсування Дніпра, великої водної перешкоди, і е, якщо воно навіть там десь планується в так званому Генеральному штабі Російської Федерації або угрупованні військ Дніпр російському окупаційному, то що це буде? Це буде самогубство для російської армії. Якщо вони цього не розуміють, то, як кажуть, ласкаво просимо до пекла. Звідки взяти той ресурс, щоб одночасно наступати або робити великий наступ сьогодні на обласний центр Запоріжжя або на Херсон, тим більше форсувати водну перешкоду такого масштабу, як річка Дніпро. Тому дуже багато інформаційної складової у всьому цьому. Ситуація є, вона моніториться, звичайно. І я ще раз сказав, Времівський напрямок, Велика Новосілка – це тут основні зусилля ворога сьогодні зосереджені. А оголошувати про те, що завтра буде похід на Запоріжжя, я вважаю, що це є шкідливо. Інформаційно треба говорити про реалії. Реалії сьогодні я назвав, які вони є. Якщо ситуація буде змінюватися, то, звичайно, про це будемо говорити.
Пане Сергію, ви дуже слушно зауважили, що активно розганяється це в інформаційному просторі. Здебільшого часто це роблять російські воєнкори, які перебільшують, масштабують, ніж є насправді цю ситуацію. І ви слушно зауважили, звідки брати ресурс. Якщо буде політичне рішення, то як гадаєте, яким напрямком росіяни можуть пожертвувати, звідки перекинути живу силу на запорізький напрямок, аби посилитись?
Я не роблю прогнозів під час війни, тим більше я не, не гадаю, не буду робити припущення за Генеральний штаб Російської Федерації. На сьогодні е, очевидно, що швидше за все ворог має на меті е, захопити Донецьку область. Це те, що йому не вдалося за час повномасштабного вторгнення. І нагадаю, ця стратегічна е, операція російська, вона триває вже понад рік. Понад рік ворог просувається тими напрямками, про які ми сьогодні з вами говоримо. І самі ви бачите, які втрати ворог несе, а це вже завдання нашої стратегічної оборонної операції максимально, максимально завдавати втрат ворогу і максимально зберегти свій особовий склад. Надзвичайно важко. І додайте сюди ще півроку, коли наші партнери і союзники не надавали відповідну допомогу, яка була обіцяна, до речі, в тому числі і нашим основним партнером Сполученими Штатами, попередню адміністрацію, яка закінчує свій термін у Білому домі. Ці півроку вони, звичайно, суттєво вплинули на те, що відбувається. Сьогодні Росія володіє так стратегічною ініціативою на цьому театрі воєнних дій. Але подивіться, які є просування. Хтось називає їх рекордними. Так, найбільше там кількість площі була захоплена, але тим не менш. А самі просування, вони є затратними, витратними, і Росія дуже багато втрачає. Тому е, я не хотів би зараз говорити про зраду, тому що її тут немає. Фронт не провалено. Е, хто в це не вірить, будь ласка, почитайте хоча б для початку у Вікіпедії, що таке прорив фронту, що таке обвал фронту. Е, і віддайте шану тим нашим героям, які віддали вже своє життя, здоров'я за ці фронти, і які сьогодні стоять там, мов титани. Тому е, надзвичайно складно, надзвичайно важко і місцями є просто критично. І ці критичні наслідки, вони будуть відчуватися на інших локаціях. Але фронт динамічний, ситуація змінюється, і я сподіваюся, що ті всі плани російського Кремля, вони будуть зламані. Ми можемо сказати, ворог може наступати на Харківщині або активізується на півдні. Знову таки, час покаже, і я думаю, що найближчий час.
Пане Сергію, ви зачепили тему російські втрати. Дані за листопад від нашої Міноборони – це сорок п'ять тисяч сімсот двадцять військових. І це найбільше безповоротні санітарні втрати російської армії. Чим їх можна пояснити? Це прийшли нові непідготовлені? Чи це е, жага за будь-яку ціну, тому кидають неважливо з яким озброєнням?
Це, по-перше, плани Кремля, який, не дивлячись на такі втрати, намагається захопити побільше територій, аби тиснути таким чином з позиції сили не скільки вже навіть на нашу державу, а на ту адміністрацію Сполучених Штатів, яка приходить до Білого дому, і, звичайно, на наших європейських партнерів, мовляв, Путін там когось знову переграв, його ні на дулі, і він може щось демонструвати на полі бою в тому числі. Тому і не жаліють цих людей. Звичайно, якість підготовки. Є, ну, скажімо, приклади, коли людина підписує контракт з так званим Міністерством оборони так званої Російської Федерації, і за два тижні буквально він опиняється вже в штурмовій групі, десь безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Про яку якість підготовки тут можна говорити? Я не кажу, що росіяни не вчаться або не навчилися воювати. Вони в тому числі беруть це найгарніше у нас. Я не можу сказати, що вони, ну, всі тут там один за одним чмобіки, але в будь-якому разі це говорить про те, наскільки якісними виглядають наші сили, у яких теж, звичайно, є проблеми, про які я, зокрема, сказав. Ну і також наявність особового складу, але це вже питання, скажімо, вищого військово-політичного керівництва. Вони знають лише повну картину, що у нас є в резервах, і як їх використовувати. Тому це бажання ворога, ще раз кажу, захопити побільше територій і вже говорити з нашими союзниками з позиції сили. Це найголовніше. Ну і майстерність наших військових, моїх побратимів та посестер, які ворога знищують на усіх напрямках. І треба не забувати, що на певних локаціях у нас є тактичні покращення. Тобто фронт не стоїть, ми не побігли назад, як це хотілося б комусь показати. Якщо війська відступають, а це теж е, треба мати до цього хист, відступати максимально без втрат, відступати на ті позиції, які підготовлені, і тактично це треба вміти. І сьогодні Збройні сили, сили оборони це демонструють. Так от є локації, де проведено відповідно стабілізаційні заходи, і навіть фронт вдалося десь і ворожий і зупинити.
Ще трохи повернусь до теми підготовки росіян, де з'явилася інформація, що навіть отримуючи озброєння вони від своїх партнерів, небагато витрачають часу, аби підготувати нових, хто буде цим всім керувати, натискати кнопки, наводити. І навіть була інформація, що навіть власного виробництва, той самий сонцепьок їхній, славнозвісний, який вони так люблять хвалити і піарити, займає навчання там буквально кілька тижнів, була про це інформація. Більше хочу зупинитися із вами на темі отримання від ка ен де ер Росії ракетні установки, якими вона тепер може обстрілювати, зокрема і Харків, про це писали Forbes. Давайте розбиратися, наскільки цей «Коксан» суттєво посилить російську артилерію.
Я думаю, що про бойові спроможності цієї гаубиці ми можемо говорити, коли вона відпрацює на фронті, і будемо розуміти, що е, ті технічні, тактико-технічні характеристики, які заявлені, вони хоча б відповідають е, дійсності, так? І можна тоді говорити, е, що ворог планує і де він е, швидше за все е, зможе е, ці, цю зброю використовувати. Поспішати наперед не хочеться, не хочеться, тому що, ну, по-перше, ка ен де ер дуже закрита країна, багато озброєння вони виробляють. Наскільки якісне те озброєння – це питання.
Тому оцінку можна давати лише тоді, коли це все буде використовуватися, і тоді ми зрозуміємо, яка мета, що це дає, і, власне, які можливості, як кажуть, спроможності цієї зброї, аби змінювати так чи інакше ситуацію на фронті.
Цікаво, власне, розумію, що знов-таки ми на полі припущення, але як вони їх будуть використовувати, ви сказали, отримаємо, побачимо. Але тим не менше, зважаючи на те, що росіяни не цураються отриманими ракетами з ка ен де ер обстрілювати ще й українські міста, виникає питання, чи будуть вони спрямовані більше на фронт, чи все-таки це буде спосіб тиснути на цивільне населення способом терору, зокрема.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не розділяю ці два поняття, тому що, ну, для мене е, фактично не існує сьогодні в Україні суто тилових міст, тому що е, ті самі шахеди, ракети, вони ж можуть дістатися до будь-якої точки на, на мапі нашої е, держави, тому говорити, що у нас є міста повністю безпечні, я б сьогодні про це не говорив. Е, тому треба, ще раз кажу, подивитися, це буде використано для того, щоб створити керований хаос в зв'язку з терором на прифронтових територіях або умовно тилових. Знову таки, тактико-технічні характеристики, наскільки вони будуть співпадати з тим, що заявлено. Або, можливо, це дійсно зброя, яка буде використовуватися для намагання там здійснити певні тактичні дії на тій чи іншій ділянці фронту.
Ще одна важлива тема, яку теж необхідно обговорити, якою б вона для нас не була. І зрозуміло, що обидві сторони виснажуються. Зрозуміло, що Росія намагається поповнити свій ресурс за рахунок іноземних найманців, намагається незаконно залучити інших військових, в той час як за українську армію дуже уважно стежать і Кремль, і західні партнери, і деяка нерішучість навіть спостерігається з їхньої сторони щодо нашої підтримки. Через це ми опиняємося в певній ситуації, коли одні військові дуже втомилися, інші розуміють, що вони не готові. І е, так чи інакше з'являються люди охоче залишити лави української армії. Ось з'явилась певна статистика, що дванадцять українських військових щомісяця тікають із військових навчань у Польщі. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на представника Польської служби безпеки. Загалом цього року дезертувало більше українських солдатів, ніж за попередні два роки війни. Журналісти пишуть, що деякі військові використовують навчання в Польщі як можливість утекти за кордон. Міністерство оборони Польщі утрималося від коментарів щодо випадків дезертирства. В Україні тільки за дев'ять місяців цього року відкрито шістдесят тисяч справ, пов'язаних із дезертирством військових. При цьому журналісти поспілкувалися із неназваним офіцером сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони, яка брала участь в обороні Вугледара. Він повідомив, що за три роки бойових дій в його підрозділі жодного разу не проводилася ротація.
Тема непроста, і е, говорити про неї ніби, ніби й не хочеться, щоб не давати ворогу е, моментів покпинити з цього. Але тим не менше існує така проблема. Як ви гадаєте, як її можна вирішити максимально швидко і максимально делікатно, щоб це було при цьому ще ефективно?
Ну, щодо тих даних, які ви озвучили щодо Польщі, якщо Служба безпеки Польщі там на неї посилаються, то вона відповідні дії має вчиняти або відповідні правоохоронні структури Польщі, якщо такі випадки дійсно підтверджено офіційно і трапилися, то мають реагувати на те, що відбулося. Тому що це територія їхньої держави і, ну, є алгоритми відповідних дій. Якщо це просто е, посилання на невідомі джерела, на неназваних офіцерів, ви знаєте, зараз ми з вами можемо взяти будь-яку бригаду, е, назвати її номер е, і сказати, що там хтось нам щось повідомив. Е, я дуже скептично завжди, чесно кажучи, ставлюсь до е, тих західних медіа, які хочуть, відверто кажучи, хайпонути на цій темі і аби краще продаватися. Ну, це, власне, як The Economist, який сто тридцять тисяч російського війська зібрав нам під Запоріжжям і вже завтра, чи навіть після, після вчора ще мав атакувати обласний центр. Тому, ще раз скажу, інформаційна гігієна надзвичайно важлива. Що стосується, ви згадайте мої попередні відповіді, коли я сказав, що зброя має бути, боєприпаси мають бути, але за зброєю завжди працюють люди. І нам не завжди, можливо, вистачає в бригадах людей. Це питання вже мобілізації і питання, в тому числі поповнення і проведення відповідних ротацій тих бригад, які працюють на бойових напрямках. Тому питання надзвичайно важливе. В будь-якому разі воно є серйозним. Сьогодні держава дала шанс тим, хто пішов в С З Ч, повернутися до війська, тим більше обрати ту частину, в якій вони би хотіли служити. Але знову-таки треба тут теж розуміти, чи кожна частина там, вона буде проводити відповідну роботу з цими людьми. Треба повертатися, треба захищати батьківщину. Мені легше про це говорити, тому що ми всі воюємо на добровольчих засадах, на добровольчих. Тому, можливо, знаєте, в мене своя є певна така бульбашка, в цьому плані мені легше. Але просто піти з фронту або, як кажуть, посписувати людей, хто прийде замість них воювати? Замість них хто прийде? У мене таке питання. Знаєте, я питанням на питання по-одеськи. І тоді задайте собі інше питання. Чи ви хочете, щоб у наших містах за якийсь певний період часу з'явилися зелені чоловічки? Я не хочу, тому я тут, так само, як мої побратими. Я думаю, що питання для більшості українських воїнів, воно стоїть інакше. Максимально швидше знищити росіян. Оце питання для переважної більшості е, представників сил оборони є найголовнішим. Найголовнішим.
Ви дуже слушно зауважили, що задумайтесь, чи хочете ви зелених чоловічків у ваших містах, але справа в тому, що е, інформаційна кампанія, кампанія з дискредитації і української армії, росіяни ведуть її дуже активно. І, можливо, якраз ось ця інформація про дезертирство, це теж буде, згодом ми дізнаємося щодо дискредитації. Якщо насправді все це так сприймати, що є частина причетність Російської Федерації, яка мета, як ви гадаєте, показати в першу чергу, скажімо, українцям, що дивіться, діла не буде, йдіть на перемовини за таких умов, за які ми диктуємо? Чи тут щось інше?
Ні, це гірше, це гірше. Вибачте, що я вас перебиваю. Це гірше, це просто пропозиція здатися. Здатися, підняти білий прапор, і я вам скажу, що може після цього відразу статися і станеться, коли хтось підніме білий прапор. Половина буде розстріляних, половина буде по тюрмах, а ті, хто залишатимуться, будуть батраками у російських панів. Ну, оце так воно буде. Я цього не хочу. Не хочете цього і ви. І, власне, як медійники, ми, я думаю, мусимо в тому числі говорити про, можливо, певну військову цензуру у висвітленні деяких питань. Я перепрошую, особливо те, що стосується подій на фронті в плані бойової ситуації на фронті, тому що, ну, власне, знаєте, коли питають, а де ви знаходитесь, які завдання виконуєте, ну, знову таки по-одеськи, може вам ще ключі від квартири, де гроші лежать, дати. Є війна. Війна має дуже жорстокі правила. Це життя людей. Тому максимально треба це все урівноважувати. Це по-перше. Ну і по-друге, звичайно, це вплив на моральний стан суспільства, перш за все, через цивільних уже на військових.
Безумовно, я з вами згодна, що інформаційна гігієна передусім, особливо в період, коли чекаємо ми ще інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів, коли росіяни намагаються зайняти якомога вигіднішу позицію для них під час підготовки до майбутніх перемовин. Очевидно, що вони можуть статися, коли це теж велике питання. Зрозуміло, що Україна для себе вибудовує певну стратегію, аби мати і свої козирі. І наостанок, пане Сергію, як гадаєте, до яких ще маніпуляцій, що утнути можуть ще росіяни, щоб показати свою силу, показати, що, мовляв, світ, заспокойтеся, все одно буде по-російськи?
Давайте краще говорити про те, що ми за цей час зробимо, що ми підготуємо і яким чином ми будемо реагувати і відповідати на ті виклики і ризики, які стоять перед нами. Росіяни все своє демонструють. Давайте продемонструємо ми свою єдність, перш за все, і готовність до битви. Є дуже такий гарний рецепт От знаєте, ми часто на фронті говоримо про те, що смерті не боїмося. Ну, я особисто таким правилом користуюся, тому що я про неї не дізнаюся. Але дуже легко вмерти за Україну, а ще важче жити. Давайте спробуємо всі максимально вижити. Бажаю всім повернутися зі щитами і єдності нашому суспільству, тому що без тилу о, тут на фронті буде надзвичайно о, складно. І навпаки, без фронту буде надзвичайно складно у тилу. Єдності. Нам треба, повірте, протриматися, на відміну від росіян, більше на один день.